Слава Україні, колеги, воїни і побратими. Сьогодні я присвячую це відео карданним валам і їх проблемним питанням. Значить, дивіться, це передня, передній карданний вал будь-який Хамві будь-яких років, неможливо, неможливо від моделей і різновидів, вони мають передній кардан з двох составних частин. Отак, як стоїть. От від переднього колеса, переднього мосту, потім підвісний підшипник, з'єднання шліцеве. До речі, зразу попереджаю, воно має сліпий шліц. І, в принципі, по-іншому його поставити не, не вийде. Бачите, оцей? Він завжди ставиться от в одному положенні. Потім задня частина переднього кардану, потім, потім йде роздавальна коробка і йде задній кардан. Я його зараз зняти не маю, але йому там буде присвячено окреме відео, пов'язане з хрестовинами. І так почнемо. Передня частина переднього кардана йде в оригіналі в зборі з підвісним підшипником. От така у нього упаковка, от такий от у нього код. Пропелер шафт, бачите, написано. Це от код п'ятдесят один двадцять, це підвісний підшипник в зборі з передньої частиною кардана. Підвісні підшипники можуть і постачаються окремо. Для того, щоб його перебити, потрібно, от у нас є така проставка, труба, щоб не було пошкодження резинової частини. Підшипник набивається сюди. Це проблема, ну це навіть не проблема, це просто вміння і деякий інструмент. Але зауважу сразу, що це потрібно робити дійсно з професійним підходом, іначе буде пошкодити підвісний і буде дисбаланс. Карданні вали, як всім нагадую, мають балансировку обов'язково. Не пам'ятаю жодного випадку, коли дійсно нам потрібно було, от, наприклад, балансировочний, бачите, потрібно було балансувати. Знаю точно, якщо ви здасте будь-який кардан, навіть новий, і не скажете, що він новий, от тут теж балансировка, бачите, вам сразу скажуть, їх треба балансувати, просто не переймайтесь цим сильно, для Хамві це не має ніякого великого значення. А, і тепер давайте, значить, сразу проблемні зони, потім підемо знову по карданам. Проблемна зона популярна, відносно популярна, тому що вона проблемна. А, ну, тобто вона своїми наслідками проблемна, вибачте. А, коли обривається передня хрестовина, а, за, можливо, якісь проблеми з кріпленням, можливо, проблеми з підвісним із-за високої вібрації, його просто розвалюють кріплення, можливо, передній міст проблемний з кріпленням. Відривається підвісний і б'є по цим от предметам, які називаються корпус масляного фільтра. Отак от він прикручений до масляного фільтра, до двигуна.
На нього таким чином прикручується масляний фільтр. І удар кардана йде таким, на такій відстані, удар йде кардана так, що масляний фільтр або пошкоджує, або обриває його. За нашими спостереженнями, практично в дев'яносто відсотків наслідки це мінус мотор. Він на масляному голоданні продовжує рух і стучить. Це от код фільтра. Я приготував для вас отаку от. Є різновиди для ті-, для тих, хто вже давно з Хамві, для них це не новина. Бувають двигуни з двома масляними фільтрами. Це, як зазвичай, ем один п'ятдесят два, медички так звані, да, певних років, п'ятнадцятий, сімнадцятий рік, вплоть до дев'ятнадцятого там, і двадцятого року. І це може зустрічатися і на інших моторах, ну, на інших моделях. За яким принципом вони ставлять два, за яким один, точно не зрозуміло, але на таких сучасних турбованих навантажених автомобілях зазвичай ставиться по два. Тому майте це на увазі, коли замовляєте запчастини, щоб ви не, не помилились. Буває з одним фільтром, буває з двома фільтрами. Отут фільтр і тут фільтр. Тобто вони стоять отак один і отак стоїть другий. Розмір, для тих, хто звернув увагу, бошовський трохи більше, сильного значення немає, тим паче там, де стоїть два фільтри. І так вертаємося. Якщо кардан отримує сильний дисбаланс, відстань між карданним валом, обертовим рухом і фільтром настільки невисока, що йде пошкодження. Зараз у нас якраз така машина. Це призвело до підтікання масла, але обриву фільтра не відбулося. Кардан обірвало. Що хотілося б зауважити про карданні вали? Значить, давайте так, запам'ятаємо, що оцей карданний вал має три хрестовини. Передня хрестовина переднього карданного вала, середня хрестовина задньої частини переднього карданного вала і задня. Будь-яка модель, обов'язково вони будуть однакові. Тільки давайте сразу запам'ятати, запам'ятовувати наступні параметри. Передні хрестовини всі три однакові в будь-якому автомобілі, але вони можуть бути різні від моделі. Ну, тобто, ще раз, може поправлюсь, да, тобто, якщо перед вами модель ем дев'ять дев'ять вісім або десять дев'яносто сім будь-якого покоління десятої серії, потім одинадцятої серії, то у переднього карданного вала всі тих три хрестовини будуть однакові. Тільки передні хрестовини, хрестовини переднього кардана дев'ять дев'ять вісім і дев'ять дев'ять сім, вони будуть маленькі. Я зараз покажу, я покажу, який код, які маленькі. А заднього кардана будуть більші.
І тут таке правило. Значить, що таке маленькі? Оця хрестовина, в неї код сімдесят сімдесят чотири. На всіх моделях дев'ять дев'ять вісім всі три хрестовини переднього кардану будуть от настільки маленькі. Задні хрестовини заднього кардану будуть вже більші. Тобто правила такі: передні хрестовини всі однакові у дев'ять дев'ять сім, а задні більші. І оці задні, це отака модель, саме популярна, двадцять один тридцять п'ять код. Зараз поясню, чому саме популярне. Тому що в дев'ять дев'ять вісім передні хрестовини три маленьких, дві задніх великих. Але в десятій серії десять дев'яносто сім, ікс ем одинадцять чотирнадцять, просто одинадцять чотирнадцять, А один, у них всі хрестовини, всі п'ять хрестовин в десять дев'яносто сім, всі будуть однакові. Передні три і задні дві, всі однакові. Тому ця хрестовина двадцять один тридцять п'ять, вона саме-саме популярна. Якщо взяти сучасний автомобіль ем одинадцять п'ятдесят один, ем одинадцять п'ятдесят два, то в нього передні хрестовини будуть двадцять один тридцять п'ять, тобто вони всі три будуть однакові, меншого розміру, за тим же самим принципом, що і в старої машини. Але задні хрестовини будуть самі великі. От у них код закінчується на три четвірки. Вони прям можна помітити і по чашкам, і по, е, по розмірам. Реально хрестовина дебела. І так, е, є різновиди хрестовин, і є, і є їх, е, різні моменти використання. Якщо модель десять дев'яносто сім, в неї всі п'ять хрестовин будуть однакового розміру. Якщо модель дев'ять дев'ять вісім, дев'ять дев'ять сім, три хрестовини переднього кардану будуть меншого розміру, дві хрестовини заднього кардану будуть більшого розміру. Якщо модель одинадцять п'ятдесят один, одинадцять п'ятдесят два, будь-які різновиди, три хрестовини переднього кардану будуть однакового розміру, і це ті самі, що в дев'яносто восьмому Хаммері задні хрестовини, а дві задні хрестовини заднього кардану будуть більшого розміру. Я сподіваюся, зрозуміло. Тепер кріплення. Кріплення теж різне. Задня хрестовина заднього кардану кріпиться тільки от такими от скобами. А, гайок, вибачте, немає, відсутні, хоча це все нове. Це одна із самих, отак от, да, одна із самих популярних проблем. Задній кардан кріпиться тільки одною точкою кріпленню. Передня його частина, вона на шліцевій часті просто вставлена в роздавальну коробку.
Це зрозуміло. Ні в якому разі ці... Бувають інші кріплення, понятно, це залежить від моделі і, можливо, навіть від фланцевої частини, тому що це не є принцип однозначний. Фланець ніхто не заважає поміняти. Так от всі фланцеві частини мають отакі от уха, ми їх називаємо, да, і болтики. Болтики дюймові, кальона сталь, мелка різьба обов'язково. Десь є така легенда, що вони підходять від ем ел Мерседеса. Оце, звісно, загуб... ну, губити це не мож... не можна. Буває, що у нас ми зустрічаємо випадки, що ці, а, за що того, що була хрестовина розболтана, оці уха трохи болтаються, ми їх міняємо, ну, тому що у них підігнути їх мало ймовірно. Ці вуха, як зазвичай, ставиться, о, не знаю, кому там потрібні якісь ознаки, код, тут коду, вибачте, нема. А, це фірма-виробник і підвісних, і кріплення, і хрестовин навіть. Тому от ми намагаємося доставати це все кріплення. Оце вуха, понятно, що вони кріплять передній кардан, тобто оці вуха отак от сюди вставляються, ну, вони налягають на них. І це от відповідно до цієї машини. Або, якщо десять дев'яносто сім, то вони отакі от всі будуть. Якщо одинадцять п'ятдесят один, то для заднього кардана всього два таких кріплення. Бувають інколи і вуха. Це от не обов'язково. Ну, мають бути отакі, з гайками. А передні хрестовини переднього кардана будуть отак кріпитися. дев'яносто восьмий хаммер, там, де отака маленька хрестовинка. В неї, тут, от, от тут дійсно у нас є кріплення хрестовини ем дев'ять дев'ять вісім. Тут прямо помітно, що і болтики меншого розміру, і вуха меншого розміру, тому що хрестовинка має менші розміри в принципі своєму. Ну і відповідно, оскільки у неї передні маленькі, задні більші, задні кріплення будуть трохи інші. Таким чином, про це от дуже важливий момент, ми про нього не забуваємо, що кріплення втрачати не можна, болтики цим замінити нічим не можна, вушка вони різні, це ні в якому разі не можна губити. Не затягуємо сильно або маємо спеціальні ключі, якщо помітити, тут різьбовий герметик уже нанесений. Запам'ятайте, що такий от обертовий рух маховика, коленвала, карданних валів, валів, бажано все ставити на різьбовий герметик для того, щоб від вібраційних навантажень, обертових рухів не розкручувалось це з'єднання. Значить, от все, що хотілося вам сказати. Про це, от чому так змотані ізоленти, будуть там відео побачити, не буду це повторювати. Отак от Е, виглядає передній кардан в такій послідовності. Від переднього колеса до роздавальної коробки. Присвячується горе фахівцям, які знімають задній кардан. Ну, дивіться, смішний випадок. Коли зняли, отут відсоєдинили кардан, шліци просто не зняли, бачите, він просто на шліцах. Прив'язали йому проволоку і по дорозі, що? Правильно, тігри, потеряли. Але зараз присвячено фахівцям, які вважають, що вони а, фахівці, хотів матюкнутися. Дивіться, значить, не можу різкість навести. Коротше, зняли кардан, ми так розуміємо, да, для евакуації машини. Втратили чотири іголки і, і вирішили, що вони самі умні, да, що вони, вон, бачите, вироботка яка, що вони зберуть без, без іголок. Причому якраз на тих хрестовинах, які от знімаються. Да? Тут така, такий накат. Ну, і ті, хто дійсно є фахівцями, уявляєте, що, що відчуває цей кардан? Отак от. Оці хрестовини, якраз, якраз які кріпляться до флянця. Що відчував цей кардан? Ну, добре, що у нас є новий. Понятно, хрестовини, понятно, ми для того і майстри. Але ж, типу, горе майстри, які вважають, що чотирьох іголок з одної сторони не вистачає, то з другої сторони двох іголок, і це норм, це не норм, хлопці. Це все рівно, як ви вдягнули сорок першого розміру ботинок на одну ногу, а на другу сорок четвертого. І без стельки. Ну от попробуйте походити, а ще краще побігайте. От приблизно так собі відчуває цей кардан. От іголка мається на увазі оця іголочка. Видите? Їх певна кількість. Якщо ви зняли кардан, наступна ваша дія має бути отака от. Скотчем або ізолентою замотати його, щоб він не втратив оці чашечки. Якщо оця чашечка, яка не закріплена фланцевою частю кардана, оця спадає, то якщо вона спадає, в неї просто губиться іголки знутрі. От бачите, отак от. Вон внутрі є такі іголочки. Вони випадають. От як, наприклад, тут, да? Зовсім інший кардан. От. Оці іголки. Якщо одну-дві іголки потерять, це вже дисбаланс кардана такий, що його можна викинути. Ну, хрестовину точно прийдеться міняти. Ну, коли не вистачає чотирьох, то це вже все, мінус кардан, розумієте? Потім що, відбивається вібрація цієї фланцевої часті, розбиваються тут шліци, тече сальник і навіть до ремонту роздатки може дійти. На такі питання. Не в чорному в ящику, а просто, як це, до каких пор, скільки раз в житті шприцювалася ця хрестовина, сука, аж накат пішов по ній. Це дуже тяжко, да? Отут масленка, ваші руки жопою. Аж три водителя на машині, і жодний навіть не відчуває за собою не то що провину, навіть зобов'язок прошприцювати цю хрестовину. Вона тупо ржавая.
От для тих, кому незручно прошприцювати хрестовину вала, яка призводить до того, що потім помилково міняють і механізми, і насоси, і все підряд. Витягли болт, викручений. Зняли шліцевої.
Розвернули і шприцанули, як вам тільки хочеться.
І поставили на місце.
І поставили назад. І горя не буде.
Отлично. Отлично.